15 серпня з'ясується подальша доля України і дата закінчення війни в Україні, друзі. Розповсюджуйте. чому так? Бо 15 числа, ймовірніше за все, відбудеться нарешті зустріч Трампа і Путіна, де вони будуть домовлятися, що робити з Україною, що робити з закінченням війни і так далі. І от у мене є думка на це. Я вам скажу пізніше, що там може відбутись. Ви, будь ласка, в коменти зайдіть, напишіть свою думку, що там має бути. Бо вас тут дуже багато. Хтось там одного підтримує, хтось друге, хтось третє. Мені цікаво, що взагалі думають українці. Але на що ви маєте бути? розраховувати, по-перше, можуть домовитись про продовження війни в Україні можуть такі ввести стан війни. Тоді будуть кордони закриті і для чоловіків, і для жінок навіс і на виїзд, можуть відмінити кошти і зробити все талонам і так далі. Тому в цій ситуації я зараз зробив безкоштовно, абсолютно безкоштовно три дня. Три уроки для вас будуть, і ефіри, де я буду розповідати, як можна заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео українських новин і так далі, в таких соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Ви часто питаєте, понятно, що гроші там можна заробляти, але більшість не знає, які напрямок іти. Спеціально до вас за посилання в шапці профіля. Перейдіть телеграм-канал, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Нічого платити не треба. Всі три дні все буде для вас абсолютно безкоштовно. Захочете, ви з нами будь в команді, не захочете в контент-хаті будь У вас вже після цього буде конкретне розуміння, де гроші онлайн лежать, де ні. Як ви в цій ситуації, яка зараз може в Україні скластися, дуже непроста. Взагалі зможете не просто вижити, а жити нормально. Все, друзі, якщо, якщо це зацікавило, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. Далі що я думаю, буде на перемовинах з Трампом і з Путіном? Більшість просто дуже негативно дивиться на те, що Трамп підтримує Путіна, сільна підігруємо. І так далі, Ті, вони друзі. Насправді дивіться, Америка дуже багато коштів, особливо BlackRock, проінвестували вже в Україну, і це насправді не так погано як кажеться. Чому? Бо тепер Трамп зобов'язаний топити за Україну, бо багато проінвестованих коштів знаходяться в, вже на території окупованій. І Він буде все рівно топити за те, то, щоб Україна була Україною, бо тільки тоді всі інвестиції, вкладені в Україну, оправдаються. Тобто, а так як Трамп він такий бізнес-чувак, в першу чергу, тобто, його в першу чергу чекають бізнес-бабки. Бізнес-бабки і репутація в тому числі. Числі, і а, в цьому випадку він може дружбу там з путь дружбу. Поняли з Путіним, це то, що нам по телеку показують. Ми не знаємо, як воно вживу насправді. А, відідвинуть сторону, бо тут питання стоїть набагато важливіше для нього самого. Тому а, я думаю, що Трамп в цій всій історії ясно він буде намагатися знайти там консенсус якийсь з путіним. А, ясно, що до перемир'я, я думаю, не дойде і це точно нам не треба зараз. Повірте, просто про це буде окреме відео, але все може бути таке, що. Після цієї розмови Путіна поміняється вектор абсолютно, і він почне думати, як самому йому це все закінчить. Же. Будемо на це надіятися. Глянемо, що відбудеться 15 числа. Помоліться там, повірте, бо нам треба чути просто, щоб вони про щось реально домовились гарне для України. Але б я не був дуже песимістичний з приводу Трампа і його, як багато хто думає, підігривань Путіну. Все може насправді обернутися досить добре для України. Побачимо. Отже, ситуація непроста. Якщо про щось не то домовляться, ну буде прям дуже важко в плані заробляння. Відку, банкінгу, там, блокування карток і так далі. А, за цим посиланням в шапці профілю розкажу, як заробляти можна онлайн, і в яких напрямках, де насправді лежать гроші, бо хтось думає на монетизації можна заробляти, хтось думає на рекламі якісь. Я розкажу, де воно насправді там. Плюс там за крипту вам розкажу базово, як цим користуватися, щоб ви не боялись заблокування зараз карток. Тож все безкоштовно, поняла? зайдіть і перевірте. Все, на зв'язку, друзі, папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються, держимо кулачки, скрещуємо пальці і молимося, насправді. Повірте у молитви сила дуже сильна. Кажу як людина, яка вижила благодаря тому, що мене вимоливали дуже багато людей. Все, друзі, па-па.